Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні я оголошую довгоочікуваний розіграш на моєму каналі. Так що, хто доєднається, може мати шанс отримати новорічні подарунки від мене ще до свята Нового року. Але щоб розіграш проходив не просто так, а з якоюсь користю, ми з вами будемо збирати гроші на Збройні Сили України. Це не буде збір в якийсь популярний фонд, а конкретній людині на конкретні речі. Про умови участі та подарунки трошки згодом, а зараз я вам розповім, кому і на що ми будемо збирати. Мій знайомий Андрій нещодавно долучився до Збройних сил України. Зараз він знаходиться в навчальному центрі, проходить підготовку, щоби стати артилеристом. Андрюха доброї душі людина і в скорому часі буде трохи насипати добра нашим сусідям з боліт. Він є військовослужбовцем двадцять першої О М Б Р, двадцять сьомого грудня він вже висувається в зону проведення бойових дій, тому до того часу нам треба зібрати з вами трішки грошей йому на снарягу. Як ви знаєте, в Збройних силах України хоч і видають якесь спорядження, але не завжди воно підходить по розміру і не враховуються індивідуальні особливості бійця. Я хочу трішечки допомогти своєму другові і зменшити фінансове навантаження на його гаманець для купівлі потрібних речей. Перше, що йому потрібно, це шолом з активними навушниками, бо, як самі розумієте, артилеристам треба берегти свої вуха. Ну і також цей захисний елемент броні набагато зручніший, ніж те, що видають в Збройних силах України. Вартість тої моделі, що він собі пригледів, становить чотирнадцять тисяч гривень. Я не розбираюсь в військовому екіпі, і тому те, що Андрій вважає за потрібним, він собі придбає, або ми придбаємо йому. І друга річ, котра теж йому суттєво необхідна, це балістичні окуляри з діоптріями, так як зір у нього не такий добрий, як хотілося би. Фірма, що займається окулярами та виготовленням лінз під конкретні потреби бійця, озвучила суму в двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Це не маленькі гроші, тому я думаю, ми з вами зможемо йому допомогти, бо від таких хлопців, як Андрій, залежить наше з вами мирне життя. Від мене потім обов'язково буде звіт, і я думаю, що якась подяка від героя нашого збору. Ну що ж, а тепер перейдемо до подарунків. Переможців буде троє, і вони отримують від мене портативну приставку. У мене їх назбиралась вже деяка кількість, але я ними не користуюсь, так як у мене є пристрій, котрий задовільняє всі мої потреби, це портативка Nvidia Shield Portable, а всі інші у мене просто лежать і припадають пилом, тому я вирішив їх розіграти. Третє місце в даному розіграші отримає портативну приставку із Аврори Plus. Вона вже була у мене на огляді, приставка з повним комплектом як із магазину, і з додатковим акумулятором B L п'ять C. В неї вшито чотириста восьмибітних ігор від популярної приставки N E S або Dendy, тому якщо хочете про неї подивитись детальніше, відео з підказкою буде в правому верхньому куті екрану. Друге місце отримує портативну приставку від DataFrog S F дві тисячі. Теж її огляд вже був у мене на каналі. Вона вже вміє емулювати декілька ретро-консолей, таких як N E S, S N E S, Mega Drive, Game Boy Advance. На ній вже є предустановлені іграшки на всі ці емулятори, і йде вона в комплекті з флешкою на шістнадцять гігабайт. Хто хоче детальніше ознайомитись з цією портативною приставкою, переходьте по посиланню на відповідне відео. Ну і перше місце, можна сказати, вишенька на торті. Переможець у нас отримає psp дві тисячі. На моєму каналі не було огляду на неї, але я її придбав на O L X деякий час назад, розукомплектовану, і довів її до ума. Докупив акумулятор, кришку, що закриває батарею. На AliExpress я придбав для неї пластиковий кейс, ще докупив флеш-карту на чотири гігабайта Memory Stick Duo Pro, також зарядний пристрій, і тепер вона має повний комплект для нормальної юзабільності та насолодження іграми. Консоль вже прошита, тому ігри можна спокійно запускати з флеш-карти. Всі її функції нормально працюють, кнопки натискаються, входи і виходи перевірені. Єдине, що я не знаю, в якому стані у неї привід для U M D дисків. У мене немає жодного диску, щоб його перевірити. Переможець отримає культову ретро-консоль в непоганому для її віку стані. Екран у неї показує добре, не звертайте увагу, це просто камера так ловить зображення. І це ще не все. У мене є ще одна простенька портативка, повний аналог консолі з магазину Аврора, приставка sup, заслана мені колегою з каналу Психоче. І розіграю я серед тих, хто не може долучитися копієчкою до збору, а просто напише будь-який коментар під цим відео. Ми виберемо випадкового коментатора і подаримо йому цю портативку. Ну і тепер основне – умови розіграшу. Як прийняти участь. Для цього вам треба буде задонатити на створену мною монобанку від ста гривень. Q R-код з'явиться на екрані, а також посилання буде в описі до відео. Звісно, ви можете поповнити банку і на меншу суму, але вартість умовного щасливого квитка буде рахуватися від ста гривень. Якщо ви поповнюєте банку на сто гривень, ви отримаєте один шанс, якщо на двісті два, на триста три, І так далі. Чим більше буде сума від вас, тим більше шансів виграти PlayStation Portable. Також я продублюю умови участі в описі до відео, прочитайте уважно, і вже двадцять другого грудня, через тиждень, в прямому ефірі на стрімі ми проведемо розіграш і закриємо збір. Донатити можете вже зараз. Розіграш буде проводитись через додаток Монобанку, тому будь-які схеми шахрайства виключені. Якщо ви будете поповнювати збір не через Моно, а за допомогою інших банків чи платіжних систем, обов'язково в коментарі додайте якийсь ваш контакт, щоб я міг з вами зв'язатись в разі перемоги в розіграші для отримання подарунка. Колег по Ютубу та друзів з ретро-ігрового та комп'ютерного ком'юніті попрошу розповсюдити інформацію про цей розіграш, буду вам дуже вдячний. На цьому все, дякую за увагу. Слава Збройним силам України, а вам бажаю удачі! З вами був Лікан і до зустрічі!